Буквально е, двадцять хвилин тому на офіційній сторінці у Фейсбуці, і з цього варто розпочати, на офіційній сторінці у Фейсбуці Генштабу України написано таке. Станом на двадцять друге березня двадцять третього року всі підрозділи армії окупанта, які були розміщені в населеному пункті Нова Каховка Херсонської області, залишили місто. Цьому передував обхід найближчих помешкань місцевого населення з метою наживи. Окупанти конфісковували у цивільного населення у великих кількостях побутову та електронну техніку, коштовності, елементи одягу та мобільні телефони. Але важливо говорити, що, е, судячи з цього повідомлення, відбулася деокупація Нової Каховки. І знову ж таки, те, що вони з собою забирали поживу і різноманітну, е, техніку, це ще одне дежавю до того, що відбувалося у Київській області приблизно рік тому, коли, е, росіяни зрозуміли, що на Київщині їм робити нічого. Будемо очікувати більшої, достовірнішої інформації, адже це Генштаб, це офіційне повідомлення, і ця інформація може свідчити про початок великого українського контрнаступу і звільнення тої частини Херсонщини, яка усе ще була під окупацією. Це позитивна новина, з нею розпочинаємо проект «Говорить Великий Львів» і кажемо всім доброго вечора.